Коротко про початок навчального року. В області функціонує 587 закладів загальної середньої освіти, 466 дошкільних закладів, 20 закладів вищої професійно-технічної освіти, 10 вищої і 27 закладів фахової передвищої освіти. Зрозуміло, що в цьому навчальному році основним питанням є безпекове питання, створення безпечного освітнього середовища. Отже, всього у школах 99,8% облаштовано укриттями, тобто тільки одна школа, Горохолин-Ліська початкова школа, не має укриття. Відповідно, всі заклади навчатимуться в очному та змішаному форматах, крім цієї однієї школи. Заклади дошкільної освіти 97,6%, тобто всі садочки, крім 11, облаштовані, мають укриття. Що стосується закладів професійної, фахової, передвищої та вищої освіти, всі 100% облаштовано укриттями. У цьому році вперше за парти сядуть близько 13 тисяч першокласників. Це приблизно на 1300 дітей менше у порівнянні з попереднім навчальним роком. Взагалі сформовано 757 класів перших. Це теж близько 100 класів менше, ніж у минулому навчальному році. Близько 12 тисяч плюс-мінус 100-200 дітей протягом року минулого ця цифра трималася. У цьому році станом на сьогодні, за оперативними даними місцевих органів управління освітою, їх є близько 10 тисяч. Ці дітки мають можливість, які перебувають за кордоном, навчатися за такими трьома моделями. Вони можуть навчатися у країні перебування тільки. Вони можуть навчатися, перебувати за кордоном, а навчатися тільки в українській школі, якщо це не заперечує нормативно-правовим документам країни перебування. Вони можуть здобувати освіту в міжнародній українській школі. І може бути ще така модель, як паралельне навчання і в школі країни перебування, і в українській школі. Таким чином, ці діти, які навчаються за цією так званою подвійною програмою, зрозуміло, що вони одночасно освоюють обидві програми і в школі перебування, і в нас, тому з метою оптимізації навчального процесу їх, для того, щоб зменшити навантаження на цих дітей, що негативно впливає на стан їхнього здоров'я, Міністерством освіти уже видано наказ, яким затверджено Порядок навчання дітей, які виїхали за кордон і навчаються паралельно у двох школах. І також затверджено освітню програму, за якими ці діти будуть навчатися. Тобто дітки будуть здобувати освіту за кордоном за їхньою програмою, а в нас вони будуть освоювати тільки ті предмети так званого українознавчого спрямування, тобто це історія України, це українська мова, література, громадянська освіта, такі предмети, яких немає у програмах у школі перебування. Загалом в області повинно бути створено не більше 5 таких шкіл, які матимуть дистанційні класи, де зможуть здобувати освіту якраз ці діти, які перебувають за кордоном і навчаються паралельно у двох школах. Якщо діти мають бажання отримати документ державного зразка, тобто український, теж визначена процедура, порядок міжвідомчої взаємодії. В цьому наказі прописано якраз процедуру отримання цими дітьми державного зразка документу. У нас українська школа, в якій навчаються ті діти, замовляє, робить замовлення документу про освіту для дитини конкретної. Відповідно, директор школи отримує заяву від батьків на те, щоб отримати документ, передається з школи до місцевого органу управління освіти, пізніше до обласного департаменту ми передаємо на Міністерство освіти, і по відповідній процедурі Міністерство освіти в закордонних дипломатичних установах, співпрацюючи спільно з ними, цим дітям вручає документ про освіту. Відповідно, розписка про отримання цього документа за цим самим алгоритмом повертається до закладу освіти і робиться відповідний запис у книзі видачі документа. Створено у нас в області і функціонує 43 опорні школи з 114 філіями. У цьому році планується ще розпочати роботу 7 опорних закладів з 21 філією. Тобто мережа закладів загальної середньої освіти в цьому році зменшиться приблизно на 21 школу, тобто 21 філія, яка утвориться, це вже будуть не юридичні особи і, відповідно, у мережу вони не ввійдуть як юридичні особи. Підручники. Загалом, станом на сьогодні до області доставлено 100% усіх підручників від плану завозу. З області до закладів освіти зараз доставлено 53% усіх підручників. Здійснюється оперативно розвіз по територіальних громадах.
Стосовно підвозу, в області курсує 209 шкільних автобусів, понад 20 тисяч дітей проживають поза межею пішохідної доступності, тобто потребують підвозу. 59 автобусів віддано закладами освіти на потреби Збройних сил України, з них вже 5, на жаль, знищено. Тобто зараз для того, щоб 100% забезпечити учнів підвозом, потрібно 134 шкільні автобуси придбати. В цьому році придбано 21 шкільний автобус, зокрема 17 звичайних автобусів і 4 – це спеціальні автобуси для дітей, які мають особливі освітні потреби, тобто спеціальні автобуси. Інклюзія. Зараз в області у 384 школах на інклюзивному навчанні 1523 дітей. Сформовано 1301 клас. Позитивно можна відмітити цей момент і в закладах дошкільної освіти. Загалом 189 садочків мають інклюзивні групи, 367 їх є, і 510 дітей охоплено інклюзивним вихованням. Загалом для потреб дітей з особливими освітніми потребами функціонує 140 ресурсних кімнат, 16 медіатек, функціонує 23 інклюзивно-ресурсні центри, які надають корекційно-розвиткові заняття цим дітям. І також закуплено 7 мобільних ірців. Ну і такою фішкою в цьому навчальному році є створення на базі колишнього академічного ліцею Івано-Франківського спортивного ліцею Івано-Франківської обласної ради. Заклад створено як заклад цілодобового перебування, є гуртожиток на 320 осіб. Загалом це є заклад спеціалізованої освіти, і він забезпечує здобуття освіти за спортивним профілем паралельно із наданням повної загальної середньої освіти. Дітки навчаються з 7 по 11 класи в цьому закладі. Представлені різні види спорту за погодженням з Міністерством молоді і спорту. Там 231 працівник. Заклад буде в цьому році працювати очно, оскільки у ньому наявне відповідним чином облаштоване укриття.